Е, Здається в оренду двохкімнатна квартира по вулиці Максима Шимка біля Ж К «Сімейний комфорт». Вартість в місяць десять тисяч гривень, плюс комунальні. Е, Автономне опалення, двохконтурний котел, що значно економить витрати за комунальні послуги, так як е, набагато дешевше виходить вартість опалення та гарячої води. Кухня, кухонні меблі, духовий шкаф, газова плита, е, холодильник ось такий. І дві окремі кімнати. Спальня. Тут є телевізор. Та друга кімната. Є шафа, диван розкладний, балкон е, засклений. І є також тут третя кімната, але вона буде закритою, так як там особисті е, речі власників. Ну, в разі потреби користуванні третьою кімнатою вона може бути відкрита і наданий доступ до користування. Ось так. Кого цікавить, звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот п'ятдесят три вісімдесят один нуль три. Будемо раді надати інформацію та показати квартиру. Всім гарного дня!